Вітаю вас! Для членів клубу економічної мудрості я зробив відео, де розповів всі таємниці нашої банківської системи. Національний банк зробив огляд за 2023 рік. Офіційний, красивий, з табличками, графіками. Ну, я відповідно його показав і, знаєте так, тихенько, а дивіться сюди, туди, а от це він показав, це не показав, це сховав. Ну, це для членів клубу. Це ж є справжня економіка. Так що, якщо вас цікавить, ну, така або аналогічна справжня економіка, ставайте членами клуба економічної мудрості. Там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть вперед. А для всіх українців відео про наш військово-промисловий комплекс. Майже таємниця. Звичайно, нічого лишнього я вам розповідати не буду. Для спонсорів я трішки більше розповідаю, вам ні. Але я розповім дещо цікаве, яке, ну, по-перше, напевно, ви, можливо, чули, а скоріше за все не чули. А саме основне, ну, знаєте, завжди треба щось сказати хороше і погане. От я скажу правду, от як вона є. Давайте? Давайте. Значить, дивіться. У нас дійсно в радянські часи 72% всієї промисловості працювали на армію. Це я вам говорю як фахівець, який читав документи ЦК КПУ, і там було чітко. І тим паче це знищило економіку Радянського Союзу. Тому що виробництво зброї, воно з'їдає. От чому в Радянському Союзі був такий товарний голод? Це на армію, да. І після розвалу у нас дійсно залишилась дуже велика кількість підприємств. Ой, втратили. Ні, ні, ні. Ми правильно, що їх знищили. Більша частина цих підприємств виробляла або стару зброю, або непотрібну. Там жах, а деякі робили імітацію. От вони виробляють, а вона, ця зброя практично, як сказати, не використовується, бо неякісна. Але виробляють. Тому дійсно велика кількість підприємств закрилась. Крім того, в Радянському Союзі підприємства умисно розкидували по всьому Радянському Союзу, ну, вважалось. Тому у нас була велика кількість підприємств, які не могли працювати без Росії, Білорусі, Казахстана, ну фізично не могли. Тому що вони як? Комплектуючі або поставляли туди, або отримували. Замінити було неможливо. Військових така була, ну і зараз вона існує. Коли от приходить комплект, а ви не знаєте, що там внутрі, умисно. Ну, знов таки, щоб розвідка і так далі. І тому дійсно у нас велика кількість підприємств закрилася. От у нас дійсно, ой, такі великі танкові. Танкові, але безтолкові. Прошу ви зрозуміли, що у нас дійсно підприємства авіаційні, танкові, які підводні лодки робили, багато. Але те, що їх закрили, слава Богу.
Мало того, в чому проблема державних військових підприємств? Крадуть безбожно. Безбожно. Ви собі не уявляєте, що ви творите. Просто, ну, розумієте, в радянські часи крали. А коли ще почалась незалежна Україна, жах. Ну просто жах. Ну, щоб ви так зрозуміли. Беруть абсолютно старий ПТРчик, перефарбовують, говорять, новий. Да ви що? Ай, сойдет. І проходило. Крали безбожно. Тому, коли говорять, втратили, да не було чого втрачати. Не було. Ну, що ви зрозуміли, ну теж гаубиці. Ні, я абсолютно реальну річ розповідаю. Дивіться. У нас була частина гаубиць, які виробляли ще в Другу світову війну. Серйозно. Так от наші умільці що робили? Таку гаубицю пофарбували, говорить, нова. Нав'я! Кажуть, ви що, сказились? А, сидять. І воно сходило. Ви не уявляєте, скільки в нас майорів, лейтенантів. Навіть одного генерала посадили за таке. Ну, просто безбожно крав, безбожно. І дійсно, говорить, як же так, де зброя? Да нема! Тому що з самого початку було все заточено, кради, кради, кради. Мало того, що ви зрозуміли, ну, військові ці підприємства, для того, щоб стати директором такого підприємства, треба було дати на лапу. І от ти даєш $1 мільйон, значить тобі мільйон треба відбити і заробити ще пару. Так воно і було. Тому ці всі розмови розвалив Зеленський, от, блін ти йому мизинець. Його розвалив ще Кучма починав. Ні, ну просто я говорю, що там час підприємств взагалі не можна було, а частина, навіть яку можна, ну, там жах просто, жах. І дуже тривалий час розумні люди говорили, хлопці, оці всі державні підприємства, військові, ну, приватизуйте. Тому що во всіх країнах світу бізнес, як правило, приватно робить зброю. А наші все пузо в орденах, пуп в грошах, кричать, не можна, це держава! І в результаті немає нічого. Нарешті! От розумієте, скільки років я говорив, що треба, щоб державні були підприємства приватизовані військові і були тільки приватні. Навіть з часів Кучми говорив. А тепер мене послухали. Ні, я не жартую. От знаєте, ця війна має яку перевагу? Вона так шарахнула. І нарешті дійшло в башку, тупу, тупу башку, про яку, не знаю, стільки разів говорили, хлопці, зброї повинні виробляти приватні компанії. Вона буде. Як тільки там директор, він красти буде. Його не цікавить. Ні, який чорт контролер, він йому на лапу контролеру дасть. І оце ж, ви не уявляєте, скільки раз і при Кучмі пояснював, при Ющенко, навіть при Януковичу. Як дурні. Ні, державні, державні. Ну, Порошенка я розумію, той грабуджник ще цей. А тепер перший рік дров наламали. А в 2023-му дійшло.
Фух, нарешті! І в 2023-му дозволили приватному бізнесу виробляти зброю. Ну, по-перше, ну, там, скажімо так, дещо там приватизувати не треба, а його на металом краще порізати. Але ну, фактично зняли ці всі заборони. Раніше яка була ситуація? Ти хочеш зброю виготовляти? Щоб отримати ліцензію. Ну, як ти Порошенко, то отримаєш. Ну, за хабарі. А нормально, неможливо. А тепер, говорить, хлопці, все. Стоп! Ніяких ліцензій, виробляй. Лихо. Ну, молодці, молодці, ну як не похвалити? Як результат, у нас почали виробляти зброю. Скажено. Ні, коли говорять, що у нас кількість там дронів зросла в 400, да, ну з нуля, самі розумієте. І дійсно, сьогоднішній момент, дивіться, давайте так, от, можете мені повірити, не перевіряючи, 2 мільйона дронів буде. Буде. І там буде дійсно бойові. І Федоров абсолютно правильно сказав, що більша частина виробляють приватні компанії. Молодець, молодець, от нарешті, от він мені, що він таки додавив оцих всіх дурнів безмозглих, які постійно верещали. Тільки держава, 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 і як чорту держава. Держава тільки красти може. Державний директор. Де ви його бачили? Хоч одного клейма нема де ставити. Ти оставиш директора, він на другий день тільки краде. Говориш, де дрони? Ну, бо по мискому тільки покрали для себе, і все. А приватна, хоп, і дрони появились. Чорт візьме, як воно робиться. Отак от. Мало того, на сьогоднішній момент, давайте так, є речі, які необхідні для протиповітряної оборони. Не буду називати які. Але це супер. Так от наші почали виробляти. Причому це не старьо, оте, яке підсовують. Ой, у нас кольчуга, це 70-ті роки, це старьо. Сучасне. От почали виробляти, ну, скажімо, такі речі, які необхідні для протиповітряної оборони, і де сучасні, нові технології. Лихо! Та не те слово. В Росії цього нема. Нема, а в нас є. Ну, ви ж розумієте, що є речі, які на сьогоднішній момент якби вкрасти можна, але підключити не можна. <laughs> Ну, просто по ряду обставин вони так робляться, що якщо ти вкрав, то воно працювати не буде. А якщо так, а якщо ти правильно купив, правильно налаштував, воно працює. Да, це роблять у нас. Так, більша частина комплектуючих імпортних не заперечую. Але роблять у нас. А так от. Що значить приватна компанія? Що значить приватна? А скільки трандіжа було? Треба поміняти. А ми міністр. Да нащо вам цей міністр? Він тільки красти може. Міністр. Зробіть приватно, вона працює.
Ну ви ж не гірше мене розумієте, дивіться, от у нас дефіцит з паливом. Хоп-хоп-хоп-хоп, вирішили. Електрогенератор, пам'ятаєте, хлоп-хлоп, вирішили. І тут те ж саме. Ну просто доходили до хлопців дуже повільно. Причому вже стільки раз говорили, хлопці, да, проводь, не проводь, не проводь. Ну якось. А якщо буде нелегальна торгівля зброєю? Плевать! Та хай вони хоч всю зброю продадуть. Головне, щоб у нас зброя була. Ну що то, щоб не в світі ринок торгівлі нелегальної торгівлі зброї великий. Ну і що, хай працює. Ви думаєте, американські компанії цим не займаються? Займаються. Ну, ми теж не гірше, умоляю вас. Теж таку трагедію знайшли. Ну будуть продавати хлопці, щось собі, щось туди. Без цього не буває. І дійсно вирішив. І дійсно на сьогоднішній момент, от на сьогоднішній момент абсолютно реально в Україні 2023, нарешті 23 років, через 30 років тупу башку дійшло, що треба приватне виробництво зброї. Ну, слава Богу, хоч так. Тому що, я так розумію, не дійшло б ніколи. І зараз дійсно Україна з нуля робить виробництво зброї. Те, що ви сказали б, да. Якщо вони б зробили це за часів Кучми, то <laughs> було б все. І літаки, і ракети і так далі, і дрони і так далі. Да? Ну, зараз з нуля починаємо. Да, доганяємо, не заперечую. Звичайно, хтось скаже, а скільки нам треба часу, поки ми це все запустимо? Багатенько. Деякі фахівці називали мені цифри, але я промовчу. Добре? Давай, там. Але дивіться, яка ситуація. Дійсно, тоді у нас буде, ну, скажімо так, достатньо зброї. І ще раз говорю, там дуже багато імпортних комплектуючих і частина це спільне виробництво. Правильно. А в світі дуже часто зброя робиться спільно. Буває дуже часто, що ви купуєте патент або купуєте комплектуючі, ви навіть не знаєте, як вони. Ну от, ви купуєте, склали, чук-чук-чук-чук. Так воно працює. І в нас це виходить. Да, у нас є ще прогалини в деяких видах зброї, в яких не скажу. <laughs> Хоча знаю, <laughs> не скажу, ні. Хай буде для вас таємниця. А в деяких, ну, дрони, це багато приговорить, я теж приговорю. Дрони, протиповітряна оборона, все. В інше не скажу. Хоча дійсно зараз у нас є виробництво, запускають дуже класне виробництво деяких видів зброї. Класне. Класне. Ні, ну це дійсно, от, хто військовий розуміє, ну, давно таке треба, да, да. Да, я розумію, що, сказати, запускати, да, а ви думаєте, так легко запустити? Ну да, в минулому році тільки виробництво, а зараз його запускають. І дійсно у нас, ну, скажімо, ну, не місяць, а роки треба, щоб ми дійсно могли радикально покращити ситуацію. А тоді, ну, тоді да.
Ну і, звісно, хто-то скаже, хвилиночку, ну якщо виробництво зброї, значить однозначно той, хто займається виробництвом зброї, це приватний бізнес, він хоче прибутки, надприбутки хоче. Не прибутки, надприбутки. Звичайно, що зброю купує держава. Значить, з державного бюджету треба більше, більше, більше грошей, однозначно. І війна повинна бути довго, довго, довго. Чи є, то я. Розумієте, робити підприємство для виробництва дронів з розрахунку, що війна закінчиться через 2-3 місяці, ніхто не буде. А робити виробництво з дронів з розрахунку, що війна буде найближчі 10 років, це прибутково. Це цікаво. Це дійсно, ну так, доречно. Тому що, розумієте, така ситуація, говорите, а не спішіть. Продаж зброї за кордон – це дуже складна річ. Дуже часто, дуже часто зарубіжні покупці гроші не платять. Ну, давайте зараз трошки про Росію. Дивіться, Індію ви, напевно, знаєте. Да, Росію теж знаєте. Час від часу ви читаєте, що Росія багато поставляє зброї Індії. Да. Якщо подивитись, більше всього Росія зброї поставляє Індії. Це не Китай, Індія. В той же самий момент Індія більше всього не платить за цю зброю. Там така ситуація. Росія поставляє зброю, Індія не платить, накопичуються борги. І на сьогоднішній момент 24 мільярда доларів Індія заборгувала. І, скоріш за все, в найближчі десятиліття вона погашати не буде. Ви говорите, а як же так? А дуже просто. А Індія ставить такі умови. Або ви мені поставляєте безкоштовно, а я потім розрахуюсь, або я не беру взагалі. Чого ви так дивуєтесь? Чого ви так? Це зброя! Розумієте? Проблема полягає в тому, що да, от там африканські країни і так далі, вони всі, да, давай, платить. Ой, грошей нема. За зброю дуже погано платять. Дуже погано платять. Тому дійсно, ну от в США, ви знаєте, там яка схема. З державного бюджету виділяються гроші, платяться американським корпораціям, американські корпорації роблять зброю, а вони поставляють в Україну. Так, да. Але з державного бюджету США. В Європі те ж саме. А просто говорю, що, ну, можливо, чули, що свій час Росія списала там мільярди, я вже, по-моєму, 12 мільярдів доларів. Це теж зброя. Поставляли Кубі, поставляли, поставляли, а вона розстрахуватися не може. Тому експорт зброї – це таке гібле діло. Таке гібле, що не дай Боже. Це коли ви, от є війна, і ви поставляєте тому, хто веде війну з грошима, ну таке дуже рідко. Частіше всього, ті, хто просить зброю, грошей нема. І тому ці всі розмови, зараз ми зробимо українське ВПК, будемо заробляти. Я говорю, що ви за дурню несете, хлопці? Ви явно не більмес не тявите в експорті зброї. Якщо у вас буде ВПК, І якщо воно буде дійсно виробляти багато зброї, то основний покупець може бути тільки бюджет України. І для цього треба, щоб війна продовжувалась дуже довго. Тому що ви самі розумієте, як тільки війна закінчиться, бюджет виділяти гроші не буде, і військові підприємства будуть не дуже добра ситуація. Ну, от такі протиріччя. А от зараз, да, дійсно, зброї наробимо, як дурень махорки, їй Богу. Так що хана Росії буде, але хана економіки теж буде. Що це є? На жаль, війна – це така дурня. І після війни завжди всі ходять і говорять, ну нафіг ми її зробили. Та біс його знає, нафіг ви її зробили. От люди загинули за вас. І за те, що ваші амбіції невідомо куди ділися, куди залізли. А хто при зброї, да, заробить. Так що така ситуація. Але по-іншому це не працює. Так що зброя буде, не хвилюйтеся. Ну, не так швиденько, але буде. І війна буде ой довго. Всі вспіють навоюватися, навіть ваші онуки. Ви, головне, не хвилюйтесь. Вспіють. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.